Диплом делаю, так что я могу и посидеть.
Ну, то мені теж надо
Да, я тебе скільки пам'ятаю, мені здається, ти все диплом делаєш.
Так він, розумієш, він...
Ти комусь робиш?
Тогда.
Да, він як в танках, блядь, комусь там 260-х 279 робить, так само і дипломні.
А диплом не йому роблять.
Да нет, давно заказов не
<laughs>
Я теж з цим дипломом за 2 дня 2 часа поспав.
Сеть, тоже был бы после четвертого курса диплом, а сейчас после пятого.
А, то ми ж понял.
А
Може техніку чи хай така буде? Ну ти остав.
Так вроді вся штурмова чи щось не так.
Був бакалавр, а це магістр.
Мало ли.
Ордена джедая.
Хард.
Коротше, блядь, зібралися і пішли їбати щось чуть-чуть.
Кого? А головне зачем?
Якщо тобі удобно дрочить, то типа таке.
Та хоч кого.
Та й то непогано.
Там після бою цього мене заміните.
Ти незамінний.
Аж через 1,5 року це зрозуміли.
<laughs>
<laughs> І ти думав, що я тебе не достану? <laughs>
Так він тебе шукав, блін, а Мішу, в ТС-ки.
Та я бачу, мені в лічку писав.
Да.
Каже, чи він не в ТС-ки?
Чи...
Кажу, та воно да, та ні, я не бачу, а де ж ти його?
Я ж не знав, що тебе такий простий нік, ну. Порох, ну що за порох?
Пушечний.
Хрена сі Маус. Наверно, стіль вибив, хоче показати всім.
Да, мені випав.
І на СТБ теж.
Зараз пулемета херачити.
Дайте мені стіль на 260.
Бери.
Є там якісь моди?
Ау.
Не зроби всі задачки буде.
Ау.
То буде.
Давайте так, сюди їдьте, якщо встигаєте. 141 хоча б. Чифи, стійте отут. Один совок отут, один отут. Єбер пробуй гору, решта совки отут полку, займіть оцю хуйню.
О, Ніксон спить.
У нас один спить, каже.
І грайте на арту, вони самі будуть їхати, я думаю.
Ну, в нас тут от тяжів забагато, там як плюхи викинуть, буде ГГ.
Значить, треба от сюди комусь чіфу от їхати.
Я переїду, я переїду.
Вони майже всі низ, вони майже всі низ. Займіть ничку отут і треба сюди комусь поїхати. Нас внизу забагато, чому у нас внизу три танка?
При розкатки не вміємо рахувати, раз, два.
Sorry, я тут.
В них
Є маус без стілю.
Надо от сюди артою якусь, от сюди, от сюди. Надо оце якусь артою розпихувати.
Совок
Я зараз туди плюхи дам, вони так стоять пиздато.
Була. Нам можна один. Оцей совок, ти должен отут бути, якось нам треба сюди. Отут можна стояти совком і пулькувати вверх оцей згору.
Все добре.
В них іще тут СТшка є.
Хай стоять, добре, не лізьте, не лізьте, нам на арту грати. Все. Цільте оцю перекатку, от заєбісь, граємо на арту, вони не витримають, самі поїдуть.
Ну, кажу, тут вот чіфи щоб від артудару не лопнули. Вони будуть поджим робити.
Все заєбісь, все заєбісь, вони йдуть наверх. Нам треба от сюди переїхати совком, оцей совок от сюди переїжджай. От звідси ми можемо їбати, по ідеї. Плюхи можна сюди викинути, тупо в'їбати їх.
Давай назад, бо щас
Плюхи вже викинули сюди.
Блядь. Хуйово. Єбра на гору не пустіть. Єбра пробують на гору. Шотний, хорош. На совка зіжарили. Нам треба оцю хуйню контрити, треба оце розкидувати артою все. Підіжміться і рентгеньте їх тупо. Що у нас по ХП?
Рівно.
Добре, через арту і грайте, і все заєбісь буде.
А що з Маусом? Куди він лізе?
А он десь зараз полізе.
Єбе.
А він ЄБР, блядь, прикриває.
Дивись там кров.
Отут ЄБР уже, отут ЄБР.
А, може- А як?
Плюхи.
Все, не лопніть.
Плюшки мене отдали.
На арту і грайте.
Ну, по ХП все рівно рівно, так що живем.
У них на маусі ще ХП, нам треба оце артою вийобувати просто все. І у нас низ вообще слабий.
Ти за кого? Ти за цих кажеш?
Оцих, да, оці совки, що під цим.
Ну я туди по КД кидаю.
Ми не можемо цим чіфом переїхати, оцим 260-м переїхати сюди і кидати спокійно сюди ним. Маус там щось бикує. Головне Ілью сейвить. Блядь, на 907 їде до арти.
А як, як? А як
А як наш стеха померла там?
Ну, ще, ще давайте.
На катку, на катку.
Арта йому вдихає.
Звідси простріла нема, тут рельєф.
Я зайду по Маусу.
Пропустили все, що можна і не можна.
Ну, а той во 907 не може отак от спуститися і цей підгризти, ну.
Ну його обстріляють.
Пізно.
Нам треба.
Ну це в ноль, блядь, опять в ноль.
Тут обсрали.
Хоча обстріляли до хуя, а толку ніхуя.
Ну це щось ГГ получилось.
Ми зажалися. Ми зажалися.
Та ні, ну а тут вбили танк, чи танк уїхав звідти, і оцей момент.
Ні, вбили. Треба було сказати, що це.
Ну та я би в натурі
Что здесь мешает, который здесь на горе стоял?
Ну, по-перше, совки мали бути один отут, один отут.
То там
Мали бути всі решта совки отут. Ми могли б оце спокійно розпихати. Ну, опинилось так, що у нас 4 знизу.
Чисто якби обернувся вниз, там танки.
Та я, блядь, мене БК зломане.
А там уже похуй, я понял.
Ну, чи в тому.
Та куди воно, блядь, летить, сука?
Так мене на арті летіло, блядь, в тому бої.
Кстати, а если бы мы все-таки 4 совка тут осталось, то може б ще б нормально було.
Ні, діло в тому, що ви взяли, вжались всі в один квадрат, вам кажуть роз'їдьтесь, блядь, а всі стоять в одному квадраті. Ви навіть чіфами, блядь, зажалися.
То щось було ГГ тільки що.
Побоялись переїхати, утримати одну тичку, їбать. В результаті стали і вас пиздили з трьох сторін.
Це ти про кого?
Ну, про тих, хто не зайняв позицію.
А хто не зайняв позицію?
Так, замініть мене, будь ласка. Я не можу дивитися на таку ігру.
А, йдеш в стрімі дивитися?
Як Маус 3,5 не кидав.
Так він просто чіфів отих, що три настояло, він виїжджав і фармив, а ззаді естехи вбивали.
Ну,
Ми просто розвернулись на естехи. І Маус просто нам сраки кидав.
Та там зі всіх сторін стріляли.
Ну це ж.
Бля,
Я просто що совків ми пропустили туди.
Беріть три, опять те же саме беремо, що брали. Три є третіх беремо. Решта чіфи максимум.
Було два.
Беремо три.
Без арти?
Без.
А ми ж в дефі.
Якщо вас завтра кікнуть, ви не удивляйтесь.
Так, це вже буде другий раз за тиждень.
Ви, блядь, граєте, бо, блядь, обстріл зробили, на арту граємо і проїбали.
Та я ж кажу, вчора зайшов в ігру, блін, думаю, дивлюся, я без клана вже. Думаю, недовго я в клані побув.
Скільки часу відведено, весь твій.
Надо сразу казати голос, хто куди їде, типа. Если там по одному-двом.
User joined your channel.
Бать, наушники закинув.
Я на і третьому стану. <laughs> Тільки не туди.
Їдьте три чіфа от сюди. Три залишайтесь отут. Три є третіх отут на обстрілі під самою червоною лінією на базі. Чіпи першоначальний обстріл звідси, з бази, решта потім наліво йде.
Бать, Джексон брат, отвечаю. Уважаю.
Що ви делаете на чифах? Ви що, йобнулись чи що, блядь? Стоять, блядь, справа і поїхати налево.
279 можна, ні? Ясно, нам пиздец тепер довго вбивати.
Єбать, снаряди пропадають просто.
Є третій вже прям їде нагло.
Є четвертий взагалі помиляється жорстко. А ви будете щось стріляти, ні, в цьому житті? Чи ми тільки сосем?
268 було.
Чифы дроп видно.
Є 4.
Скинулись.
Давайте, пиздіть їх. Я вже припизджений.
Все нормально. Дати плюхи на 279.
Ні. Як є третій під'їде, тоді давай. А цього от є третього, що на ЖД, можна фугасами розйобувати? О, да, оцього. Їбіть його фугасами. Дав каток йому, він взагалі без ремки. Пізда, у нас є три здох. Є три КД, що 1100, він без ремки, все. Тримаю на катку.
Чіп до тебе вкатує.
Хуйово. Можна оцими поджати якось сюди, щоб не контрити? Є третій їде по ЖД ще. Є 4 шотни.
Пизда. Блять.
Треба якось поджати, щоб...
Він, ну, бачиш, він оцих освітить і безплатно нас відкидують.
Ну не можете перестріляти.
Чіп на катку. Ми не можемо звідти цього чіфа з'їбати?
Та ні, не видно.
Отут обережно.
Є 3 до мене взагалі розвернувся, на мене дивиться. Можна цього Є3 вбивати?
Амон, тобі треба оцього Є3, він боком стоїть.
Ну надо цього Є3 допомогти мені.
Амон. Він боком стоїть.
Акуратно, бо тут чіп.
Та знаю.
Чи 268 під'їжджає.
Воно в тебе влітає.
Оцей чіп не стій, помагай щось.
Блядь, дивіться, що вони роблять, ці чіфи бездіять. Дивись, вкатка йде.
Чекай, треба оце продавлювати.
268 на гуслі.
Продавлювати чи вертатись треба.
Продавлювати зеленку?
Да, давіть у цього. А, є. Ні, от стріляйте, потім уб'єте.
Поехали перепушим их двое, не?
Ну там ще може бути Є4. Пробуйте на них, пробуйте на них, пробуйте.
Всі в засвіті, крім Є сотого, їдьте, забирайте двох.
Поехали. 1300 заживи. Едем на 1800, Джаз, заживи.
Да, стою.
Едем на 1800.
Оці можуть теж розігрувати оцього.
Ну не треба мене сейвити, щас у цього 268 можна пиздити, пацани.
1300.
Зараз перша лінія пройде. Я вгору змістився, поможіть тут.
Що не добереш?
Та мені хтось поможіть, блядь, в житті.
Все, їбать.
Просто пиздец.
На гуслі 1700 може хтось дати?
Дякую, Ніксон.
Будь ласка.
Ебать. Нас же там ГГ.
Блін, Голдуй 268 не пробив планку, це хренеть.
Він кидає?
Ні. Нема дивиться.
Я на коня вже не буду сипати. Херня.
Пробуємо ще раз таку саму. 4 йобра, 4 чефа без арти, решта сутки.
Може, на якогось чефа плюхи перекинути.
На джаз.
User in your channel timed out.
Хто вилетів?
Він може в себе кинути.
Хто вилетів?
Алекс якийсь.
А, все, нема походу.
Давайте відіжмемося, ну.
User entered your channel.
Що, вам треба ще заміна?
Та ні.
Сука, воїна не дали, козли.
Ну, ядра забули.
Треба жорсткий обстріл цієї хуйні. В них чіфи теж поїдуть знов сюди.
Так давай отут станемо і розпідалимо їх.
Чіфи їдьте знов на центр, СТшки їдьте сюди, йобри сюди. Пробуємо все, Маріка, нон-стоп, не зупиняйтеся. Ціль до кінця долетіти. Йобрами потім кружим там, щоб СТшки стріляли. Похуй на йобра, хай тікає.
Чфами треба нагло грати, поки наша СТ
Все, заєбісь, чіфами взагалі треба жити і більше якось розтягуватись там. Сюди, сюди, сюди.
Да, ми можемо щас.
Вам треба чіфами жити просто. Поки СТшки роз'їбуть у цих їхніх. Йобрики живіть, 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 тікай, живи.
Ну, ми вже в прийом. Давай СТхами в тяжей вкатимо.
Яких тяжей? Нас розпиздять.
Та зліва ми їх перепушимо, ти ж п'ян.
Нас розпиздять. Вкатуйте в СТшок і робіть фокус, там плюхи на сюди.
Вот, ну, без остановок едем.
Блядь, другий раз нахуй.
Справа вот 1500.
Ну, в них чіфи через центр їдуть без остановок.
900 чиф на катку, 900 чиф на катку, 700.
Вбивайте по фокусу СТшок фокусіть. Пацани, ви пропустили чувака.
900 справа.
Доберу 16.
Забирайте СТ, ще можна і грати.
СТБ, СТБ,
1200.
Сзади 1700.
1600 СТБ.
СТБ.
Ми якби от сюди піджалися з техами в яму, от сюди, Серега, на H2. І ці стехи, вони би по нам
У нас в ноль
Нас би роз'їбали би їхні естехи в бок.
не стріляли. Який бок ми в ямі би були? От там, де ти зараз катався, тільки в ямі.
Їм похуй, взагалі вони виїхали і розстріляли.
А так що вони зробили?
Так нас і так роз'їбали, блядь.
Я не знаю, ви як раки граєте, не можу поняти. Ви в більшості на естехах програли Італію.
Та, блядь, ну це, якщо чесно, смішно слухати. У них естехи стоять в сейві, ми їдемо і не маємо по кому стріляти. І говорити про те, що ми як раки граємо, це як мінімум смішно. От реально їхали от, об'єктивно. Я мав прицільну можливість стрільнути, доки їхав тільки два рази. Все, фініш. Решта не мав по кому, одні башні торчать.
Значить, ця тактика не працює взагалі.
Та, блядь, вона вже стара як
Пук, заходиш?
Вони тупо на чіфах виїхали цих 5-7 чіфів, не знаю, скільки там було. Вони навіть естех наших не відстрілювали. Вони тупо їхали прямо на нас.
Народ, треба одного.
Скук.
Шо таке, шо?
Заходь.
Кого?
Діда Мороз.
Нормально, шо брать?
Твой выход. Твой выход.
Три йобра, арта, два чіпа, решта СТ.
А, да, у меня 907-го нет. Возьмите, пожалуйста, вместо чипа.
Ну так Це візьму сока.
Я выкуплю его, но сейчас у меня нету.
Тут ёбров нет.
Могу ёбра взять. Если он у меня.
Бери йобра.
Да, он у меня как бы вроде нормально.
Чифа ще постав?
Ти ставиш чіфа?
Ти ж ставиш.
Так два чіфа.